Одним із спогадів отця Серафима, якими він ділиться в своєму щоденнику, була поїздка до білоруського села Перелом. Там, попри арешти та жорстокі репресії з боку радянської влади, продовжувала жити невеличка спільнота братів-капуцинів. Братів було виселено з монастиря, але вони знайшли собі притулок у звичайнісінькій сільській хаті, яка і стала їхньою монастирською обителлю. Свідчення їхньої вірності Господу вражали багатьох. Брати щоденно молилися і служили Богові, хто як міг. Брат Ернест дуже гарно грав на органах, тому отець Серафим вирішив запросити його до Рівного, щоб він допоміг утворити там парафіяльний хор і навчив вірних церковного співу. Пізніше на заміну брату Ернесту приїхав брат Франтішек Кароль Щепаник, який на різний спосіб допомагав отцю Серафиму в його душпастирській праці. Перебуваючи з братами в Переломі, отець Серафим знову на короткий час мав свою маленьку спільноту. «Господь дав мені братів», міг він тепер сказати вслід за святим Франциском. Засланий священик хотів згадати всіх капуцинів, яких він зустрів на своїх апостольських стежках у Радянському Союзі. Особливою нагодою для цих спогадів в той день було також францисканське свято освячення базиліки святого Франциска в місті Асизі. 25 травня вся францисканська родина збирається духовним чином навколо цього храму, де почивають останки святого. Велика францисканська сім'я збирається так, наче діти біля свого отця. В серці отця Серафима виникає прагнення зібрати, принаймні в своїй пам'яті, всіх капуцинів, яких він будь-коли зустрічав, і закарбувати їхні імена на сторінках щоденника, щоби зберегти їхні долі від забуття.
У Вільнюсі я дізнався, що є капуцини в Переломі. Я поїхав туди через Гродно і знайшов там трьох братів. Отці давно виїхали. Брати всі бродачі, в хабітах, вели чернече життя. Ернест, семінарист із незавершеною освітою, грав віртуозно на органах та інших інструментах. Я забрав його до Рівного, і вже за деякий час він навчав хор. Мелодії його колядок, інколи власного авторства, пам'ятають і донині. Після його від'їзду приїхав Франтішек Карол. Деякий час він був закристияном і моїм помічником у подорожах, причому сам навчався служінню при вівтарі. Його довга темна борода не давала спокою оточуючим. Мене постійно питали, хто такий цей Щепаник. Він привіз мені з Польщі новий бревіарій, від якого я був у захваті, бо довгий час я мусив задовольнятися світським. Історія моїх бревіаріїв довга і заплутана, про це іншим разом. Сьогодні, в день освячення Асійської базиліки, коли ми повинні зібратись там, біля останків Отця, я хотів би пригадати всіх співбратів, з якими я зустрічався у своїх жебрацьких мандрах.